У вітальню входить Берімор. Сер Генрі – це експерт, який допоможе нам позбутися зловісного собаки Баскервілів. Сер Генрі з подивом і деяким побоюванням дивиться на двометрового бородатого здорованя. Я дещо інакше уявляв вас, містере Шерлок Холмс. Сер, це не містер Холмс, це містер Герасим. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. А скажіть, будь ласка, це правда, що євреї восени відзначили 5785 Новий рік? Так, правда. А вибачте, а чи не могли б у них запитати, яким буде 2025 рік? Ось у дівчат життя складне, це ж капець. Треба завжди бути красивою, не жерти багато. Один гамбургер з'їла, півроку худнеш. Ці манікюри, педикюри, пілінги, шмілінги, зачіски і всього ще тьма тьмуща за купу грошей. І все це заради ідіота, який потім скаже: «Ну, норм». Банк, кредитний відділ. Мені потрібен кредит. На які цілі? Я хочу відкрити гей-клуб. А хто ж туди буде ходити? Геї різні, Вася, Юра прийде, ті, хто мені кнопки в ліфті палять постійно, судді футбольні прийдуть. Вибачте, але ми змушені відмовити вам у кредиті. О, і ви приходьте. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Молодий чоловіче, що ви за мною все ходите і проходу не даєте? У вас немає жодних шансів. Ви мені абсолютно не цікаві. Вибачте, шеф сказав, щоб я уважно дивився, як працює досвідчений фахівець. Як жінка ви мені зовсім не цікаві. Нахаба. Офіцер зупиняє солдата, який тиняється у дворі без діла. Чому ви тут вештаєтесь без діла? Ви ким були в цивільному житті? Я був заступником начальника відділу в торгівельній фірмі. Підлеглі були? Так точно, 10 осіб. Що б ви зробили, якби побачили, як ваш підлеглий тиняється без діла? Не замислюючись, звільнив би негайно.